Всім добрий раночок. Е, Ми з вами сьогодні продовжуємо е, знайомитися із будовою нашого організму, але не просто з будовою. Ми е, будемо з вами продовжувати говорити про ем, органи наші, навіщо, вірніше, яка їхня функція, і саме головне, саме головне, як же необхідно вести себе для того, щоб вони нам служили довго, для того, щоб вони підтримували е, нашу енергію, довголіття, самопочуття, молодість і красу. І е, сьогоднішній <clears throat> герой, сьогоднішній герой у нас підшлункова залоза. Е, я, е, в принципі, не хотіла там, щоб у нас були, знаєте, е, органи, які е, поряд один з одним, але справа в тому, що підшлункова залоза і наш герой минулого ефіру жовчний міхур, вони прям дуже сильно пов'язані один з одним, і мені не хотілося б робити велику перерву, щоб ви забули те, що ми говорили про жовчний. Тому сьогоднішній е, герой – це підшлункова залоза. Спочатку е, трошки анатомії. Підшлункова залоза – це також частина нашої травної системи. Але е, підшлункова залоза, вона дуже цікавий орган. Е, це орган, який, власне кажучи, е, єдиний у нашому е, органі і взагалі у, скажімо, великій оцій переліку гормональних таких структур, да, тому що ми розуміємо, що підшлункова залоза – це частина ендокринної системи, або гуморальної, або гормональної, різні є, як то кажуть, е, назви, але це <clears throat> одна із частин саме дійсно ендокринної системи. Але чим же відрізняється підшлункова залоза від, наприклад, щитовидної, статевих залоз, гіпофізу, наднирників? У неї є одне, як то кажуть, дуже велике відміна, чим вона відрізняється. Це те, що це орган змішаної секреції. Що це означає? Це означає, що вона має дві функції, і е, з одного боку вони схожі, а з іншого боку вони прям кардинально е, протилежні. Так от, перша функція підшлункової залози, та, про яку знає велика кількість людей. Це ендокринна функція. Ендокринна функція підшлункової залози полягає в тому, що вона виділяє гормони. Да? Всі ми пам'ятаємо, що підшлункова залоза виділяє гормон інсулін, це вже ні для кого взагалі не секрет.
Інсулін, який регулює рівень цукру в крові. Крім того, підшлункова залоза, крім інсуліну, виділяє ще й глюкагон. Це також гормон, який допомагає, тобто ну, вони там доповнюють один одного. Інсулін може знижувати рівень цукру в крові, глюкагон, навпаки, підвищує, якщо це потрібно. Так от, <clears throat> і, до речі, коли е, виникає проблеми саме з цією функцією підшлункової залози, да, ендокринною, то якраз виникає захворювання, яке ми знову ж таки всі знаємо, це цукровий діабет, коли йде порушення в утворенні гормонів. Але мало хто знає, що підшлункова залоза має ще одну функцію, і ця функція називається травною, тому що вона виділяє сік підшлункової залози, так, який містить ферменти, який містить ферменти. І сік підшлункової залози у нас виділяється саме в дванадцятипалу кишку і допомагає перетравлювати оту е, харчову грудку, яка потрапляє із шлунку е, в дванадцятипалу кишку. І ось про цю функцію підшлункової залози знають не всі. До речі, до речі, тобто дивіться, якщо підшлункова залоза як, ну, як та залоза, що виконує ендокринну функцію, вона виділяє гормони. А е, якщо вона виділяє травну функцію, вона виділяє ферменти. Значить, е, і знову ж таки, якщо в нас порушується, якщо в нас порушується оця функція саме травна, то у нас і виникає інша хвороба. У нас тоді е, підшлункова залоза, на, на жаль, страждає від чого? Від панкреатиту. Від панкреатиту. Отже, з одного порушується гормональна функція, виникає цукровий діабет, порушується травна функція ферментативна, виникає панкреатит. А тепер <clears throat> йдемо далі. Дивіться. Чому, чому я хочу розповісти про підшлункову залозу недалеко від того ефіру, коли я розповідала про жовчний. Дивіться, <clears throat> підшлункова залоза виділяє ферменти, да? Ферменти, які розщеплюють жирну їжу. Ну, взагалі, взагалі ідуть, я вам хочу сказати, ось отут в цьому місці, що підшлункову залозу називають дирижером метаболізму. Диригент, вибачте, українською мовою, диригент метаболізму. От прям собі можете записати, диригент метаболізму.
Тому що оті ферменти, які виділяє підшлункова залоза, вони розщеплюють не тільки жирну їжу, да? Ми говорили з вами, що жирну їжу, в принципі, більше жовч розщеплює, а ще й і закінчує розщеплювати і вуглеводну, і білкову, тобто впливає абсолютно на всі види обміну, і ліпідний, і білковий, і вуглеводний. Але яка ситуація? Знаєте, є завжди такий маленький нюансик. Тобто дуже класно, що виділяє все-таки підшлункова залоза наші ферменти, і вони сприяють розщепленню е, нашої їжі. Але є такий невеличкий нюанс. Виявляється, просто виділити ферменти е, це ще пів, як то кажуть, справи. Для того, щоб вони почали працювати, їх необхідно активувати. Тобто необхідно, щоб відбулася активація ферментів підшлункової залози. Де відбувається ця активація і під впливом чого вона активується? Так, активація ферментів підшлункової залози відбувається в дванадцятипалій кишці, жовчу. Розумієте? Жовчу, тобто, тобто дванадцятипала підшлункова залоза, печінка і жовч, вони разом, просто разом взаємопов'язані і підтримують один одного. Тому інколи буває, знаєте, у людини проблема з оцією, з ферментами підшлункової залози, і ми починаємо що робити? Лікувати її, да? А виявляється проблема в тому, що достатньо жовч не виділяється. І немає, ферменти виділяються, але вони не активуються. Розумієте, це я зараз вам про те говорю, що, ну, я, про, я постійно про це кажу, що в нас всередині організму немає окремо існуючих органів, які б, як то кажуть, ні від кого не залежали. У нас система, система взаємопов'язаних між собою органів. І тільки, тільки системою, системою можна їх підтримувати. Що значить системою? Системою засобів. Да? Не можна окремо, да, як то кажуть, я проп'ю щось і у мене все буде добре. Це повинна бути система профілактичних засобів. Е, далі, <clears throat> як я вже сказала, ще раз нагадаю, що підшлункова залоза – це диригент нашого метаболізму, бо відповідає за обмін і білків, і жирів, і вуглеводів.
Відповідно від цього, ви зрозуміли, що дбати про неї треба. Тепер, що не любить підшлункова залоза? Е, і зараз я, в принципі, звертаюся більше до тих людей, у яких з підшлунковою залозою все нормально, да? Тому що ми ж з вами що робимо? Профілактуємо, бо якщо ви вже хворі, то я ж вас не вилікую, ви йдіть до лікаря. А от для того, щоб не допустити себе, або якщо ви, наприклад, уже отримали курс лікування і підлікували підшлункову, і не хочете повернутися у той стан, то якраз мої поради для цього. І так, перше, що не любить підшлункова залоза? Та-да-да-дам, любителі Турції, Єгипта, шведський стол. Підшлункова залоза дуже не любить, ну не просто шведський стол, це я так, знаєте, ем, обобщила, скажімо так, не любить дуже багато різної їжі в один прийом, е, в один прийом. А ми ж, коли бачимо шведський стол, ми собі що, да? Накладаємо всього по ложечки. Навіть, ну, ті продукти, які взагалі несумісні між собою, нам хочеться що зробити? Попробувати. Нам хочеться спробувати і оту рибку, і оте м'ясо, і той салатик, і ще десертиків, і запити це ще якимось винцем або пивом і так далі. Так от, підшлункова залоза дуже не любить, коли йде змішування великої кількості різної їжі. Далі. Підшлункова залоза дуже не любить багато цукру. Ну, це більше пов'язано все-таки з її ендокринною функцією. Да? Ви пам'ятаєте, що це вже, як то кажуть, шлях до е, зниження її е, виділення, ну, тобто праці з гормонами. До речі, стосовно виділення інсуліну. Е, разом з тим, що підшлункова залоза – це диригент нашого метаболізму, і ще я вам хочу сказати, що підшлункова залоза – це орган дуже ніжний і дуже лінивий. Що означає лінивий? Е, лінивий – це означає, що вона не любить, коли ми постійно щось жуємо. Тобто, з одного боку, вона, в принципі, не любить оцих е, великих проміжків їжі, цього вона не любить. Але й тоді, коли ми постійно щось жуємо, вона також не любить. Пояснюю, чому. Чому е, у вас повинна бути проміжки між їжею десь два з половиною-три години. Їсти постійно, знаєте, є такі хтось то горішок в рот вкинув, то яблучко з'їв, то чай, то якусь цукерочку, і це постійно щось їмо. Значить, яка ситуація? Чому підшлункова залоза не любить, вона, ну, вона лінива, коли е, потрапляє в шлунок якась їжа, вона повинна виділяти оті ферменти, пам'ятаєте, які активуються потім уже жовчю.
А е, постійне виділення цих ферментів для неї це велике навантаження. І інколи буває, виникає навіть така хвороба, яка називається е, гострий панкреатит. Так от, гострий пан- панкреатит може виникати тоді, коли е, дуже багато виділяється оцих агресивних ферментів, і підшлункова залоза може починати перетравлювати саму себе. Це так, як пам'ятаєте, ми говорили про ем, гастрит, да, коли ви не їсте і виділяється шлунковий сік, який перетравлює стінки е, шлунку. Так само і е, ця ситуація. Тобто, тобто <clears throat> ми не вживаємо багато цукру, цього не любить підшлункова залоза. Постійно щось жувати також, цього не любить підшлункова залоза, бо, ще раз хочу сказати, виділяються агресив, агресивні ферменти, які, ну, ви з'їли отак ось, да, трошки, а е, оцих ферментів виділилось багато. Частину е, пішло на перетравлення їжі, а частина, е, як то кажуть, починає погано впливати на сам, на сам орган. Далі, борошняні вироби. Борошняні. По-перше, вони містять багато крохмалю і містять глютен, а це перевантажує залозу, вона цього не любить. Сильно жирна їжа. Я зараз не кажу про корисні жири, да, я е, про ті, які ми вам радимо їсти. Ви знаєте, є певна норма е, вживання е, жирів омега три, омега шість, омега дев'ять ненасичених жирних кислот. Я зараз кажу про трансжири, про ті жири, які штучно виведені, такі як маргарин, да? Про ті жири, коли це, наприклад, дуже жирне м'ясо, з великою м'ясо, з великою кількістю жиру. Оце. Далі, е, смажена їжа. Ну, це просто підшлункова залоза дуже не любить смажену їжу. Дуже не любить, тому що це також навантаження, навантаження на неї. Будь-які ліки. Будь-які ліки, особливо, особливо підшлункова залоза дуже страждає від ліків, які ви змушені пити постійно. Ну, наприклад, гіпертонія, коли нас садять на е, пігулки від тиску і кажуть, п'ємо пожиттєво. Да? Е, хтось п'є, не знаю, там е, ліки, якісь там, не знаю, там сечовивідні і так далі. Ну, я маю на увазі, що, звичайно, коли ми хворіємо і необхідно вживати ліки, це вже така справа. Але якщо ви змушені вживати ліки і приймати якусь терапію на постійній основі, дуже ретельно читайте отам, де, знаєте, в анотаціях протипоказання. Протипоказання, тому що підшлункова залоза дуже реагує на будь-які ліки. Далі, алкоголь. До речі, весь. Немає алкоголю гарного. Я навіть про вино навіть кажу, да? Немає е, хороших доз алкоголю, знаєте, весь алкоголь, особливо пиво, особливо пиво. До речі, алкоголь іще інколи, знаєте, тут навіть не сам алкоголь, а у нас же ж алкоголь асоціюється з чим? Застіллям. І у нас алкоголь, по-перше, це цукор, да? Ну, тому що калорійний же алкоголь. І по-друге, по-друге, ми починаємо це все заїдати отою, отим шведським столом. Розумієте, яке навантаження на підшлункову, вона дуже погано на це реагує. Дуже погано. І, до речі, до речі, е, після оцих новорічних свят, там, де оці е, наші застілля, то гастроентерологічні відділення переповнені. Люди потрапляють саме із е, тим, що у них іде збій у підшлунковій залозі. Далі, е, підшлункова залоза реагує, як я вже сказала, на оце інтервальне голодування. Воно зараз дуже модне, розповсюджене, знаєте, тоді, але як підшлункова, дивіться, ви не їсте там годин шість-вісім, а потім починаємо в себе, е, і ну, це іде збій у е, виробленні ферментів підшлункової залози. Далі, кава натще серце дуже сильно е, впливає на збій, коли ви каву п'єте натще серце. Взагалі кава натще серце, е, цукор, коли ми, е, ну, солодощі, десерти, да? Ми, ми, в принципі, десерти ми їмо, але після їжі. Тому що коли ми починаємо, ну, наприклад, чому кажуть, що е, там цукерочку, з'їжте їжу, потім заїдайте цукеркою, тому що це навантаження саме на підшлункову. Е, білкова недостача. Білкова нестача білку також впливає на роботу нашої підшлункової залози. Е, ну і паління. Це от те я перелічила, що не любить підшлункова залоза, із-за чого вона через деякий час просто починає давати збій. Тобто, якщо ви помічаєте, що чимось грішите, ну потім просто знайте, що е, ви вже це знаєте. І потім не кажіть, що ви цього не знали і <laughs> нічого не робили. Ви вже це знаєте. Тому, знаєте, як ото е, шістдесят вісім учасників, тепер подумайте, да, чи варто заходити на мої ефіри, <laughs> тому що ви тепер знаєте те, чого, в принципі, вам би, може б, і не хотілося б знати. Так, далі, які симптоми?
симптоми можуть бути у людини, якщо в неї йдуть якісь порушення у е, <clears throat> роботі підшлункової залози? Ну, загальні такі, це може бути, ну, до речі, до речі, навіть висипи на шкірі. Навіть висипи на шкірі незвичайного походження, це може давати, бути один із е, ознакою підшлункової залози. До речі, може навіть нічого не боліти, а просто якісь висипання незрозумілі. Далі, е, біль. Але тепер увага, всі ми думаємо, що наша підшлункова залоза розташована зліва. Да? Всі от думають, що справа печінка, зліва підшлункова, і починаємо, як то кажуть, в цьому працювати. Але, але наша підшлункова залоза, вона складається з трьох частин. Є головка, тіло і хвіст. І вона ось так розтягнута. І я вам хочу сказати, що вона у нас посередині, і навіть, навіть своєю головкою вона заходить навіть в праву сторону. Тому дуже часто, коли болить оце зверху пупка, до речі, дітки дуже, ну, коли показують, що в них болить животик, вони показують, от в районі пупка у них болить. Оце може бути е, підшлункова залоза. Тобто верхня частина живота, е, звичайно, зліва це само собою, але це, в принципі, всі розуміють, що це підшлункова. Але якщо в районі пупка, зверху там е, верхня частина живота, ну і, звичайно, ліва, це вже вказує на те, що йде якесь перенавантаження на підшлункову залозу. Крім того, нудота, здуття, діарея, слабкість, ем, далі е, жовтий відтінок шкіри. Ми з вами, оце, е, коли жовтий відтінок шкіри, зразу кажемо печінка, да, хвора. Але інколи це може вказувати і на проблеми із е, підшлунковою залозою, відсутність апетиту. Ось такі симптоми можуть бути, можуть бути, коли у вас починає, як то кажуть, виходити з ладу підшлункова залоза. Сигнали, які вона подає вашому організму. Ну і тепер, в принципі, декілька слів хочу сказати. Ну, я вже розумію, думаю, що ви вже зрозуміли, як себе поводити, але ж, як то кажуть, підведемо іще, ну, зробимо, що ж треба робити, як за нею дбати. Да? Так от, це вже знову ж таки, ні, ні один лікарський препарат не буде працювати без зміни режиму харчування тоді, коли у вас, е, як то кажуть, виходить з ладу е, е, залоза. Тому якщо ви, у вас якісь є проблеми з підшлунковою залозою, і ви вирішили, що ви справитесь з цим тільки ліками, Ну, як то кажуть, зніміть рожеві окуляри і подивіться правді в вічі. Ми прибираємо, тобто е, ми вже знаємо причини виникнення цих проблем, да? І прибираючи причини, ми відповідно допомагаємо їй. Так от, харчування чотири-п'ять разів на день. Друзі, ну це в принципі наша, наша тема. Да? Ми, ми про, про це вам постійно, кожен консультант з харчування вам про це говорить. Харчування е, чотири-п'ять разів на день. Не запиваємо їжу холодними напоями. Тому що е, коли ви запиваєте їжу холодними напоями, це знову ж таки порушує ферментативну функцію підшлункової залози. Е, іде е, оцей, знаєте, <clears throat> е, дуже різкий зміна температурного, і це на неї дуже погано е, впливає. Значить, е, і тепер, тепер дивіться, е, хочу трішки зупинитися на е, тих е, продуктах. Навіть ну, я не буду зараз говорити продукти, тому що це зрозуміло. Якщо ви прибираєте жирне, смажене, то відповідно ми з вами їмо е, білкову їжу, відповідно, ми більше тушкуємо, відповідно, ми готуємо з вами, стараємось готувати, щоб це було тушковане, на пару, варене. Е, і ну, стараємось все-таки зменшувати. Я розумію, що шашличок під коньячок люблять всі, але все-таки робіть це не так часто. Не так часто. Е, Я зараз хочу ще, знаєте, на чому зупинитися, трошки часу у мене залишилось. Я хочу зупинитися на тому, е, ну, знаєте, на, на тій темі, яка мій конёк, які вітаміни і мінерали потрібні для підшлункової, тому що які продукти ви вже зрозуміли. Да? А от вітаміни <clears throat> і мінерали. Дивіться, велика кількість, до речі, підшлункова залоза, вона е, має потребу у великій кількості вітамінних, вітамінів і мінералів. По-перше, е, вона дуже страждає від вітаміну, від дефіциту вітаміну А. Чому? Вітамін А стимулює вироблення легко засвоюваного інтерферону. Е, Вітамін А регенерує, е, ну, в- впливає на регенерацію пошкоджених клітин підшлункової залози і в цілому покращує роботу шлунково-кишкового тракту. Далі, е, ну, чула у багатьох, е, як то кажуть, гастроентерологів, вони називають найкращим і найкориснішим вітаміном для підшлункової залози це Б один, тіамін Б один. Чому? Тому що він бере участь в обмінних процесах. А наша підшлункова залоза, як я вже сказала, дирижер, диригент в- е, нашого метаболізму. І без вітаміну Б один їй дуже складно з цим справитися. Далі, рибофлавін, вітамін Б два. Взагалі, е, вітаміни групи Б, групи Б дуже позитивно впливають на роботу підшлункової залози. Що робить рибофлавін, вітамін Б два? Він підтримує ферментативну функцію підшлункової залози, тобто допомагає виділяти ферменти, оту травну функцію. А, наприклад, вітамін Б три, і його ще назва є П П, нікотинова кислота, то якраз цей вітамін, він взагалі по-іншому працює. Він активує кровообіг в капілярах підшлункової залози. Тобто він більше на будову, да, впливає, але впливає. Далі вітамін Б сім, біотин, підтримує знову ж таки метаболізм вуглеводів, білків, жирів. Вітамін Е відновлює пошкоджені клітини підшлункової залози, займається регенерацією. І мінерали. Мінерали, які корисні, ну, зрозуміло, перший мінерал, ви мені зараз точно скажете, який, це хром, пам'ятаєте, да? Тому що хром, він, ми його приймаємо, щоб не тягнуло на солодке, і, відповідно, хром працює саме з гуморальною функцією підшлункової залози. Хром, калій, магній, марганець, мідь і цинк. Оце мінерали, які дуже любить наша підшлункова залоза. І тепер запитання, да? Тепер запитання. Що ж робити, щоб в достатній мірі потрапили всі ці вітаміни і мінерали? Друзі, ну що робити? Їсти Гербалайф, що робити? Тому що в наших коктейлях сто відсотків є всі ці перелічені вітаміни і мінерали. Далі. Е, у нас є мультивітамінні комплекси, які також е, додають, якщо щось в коктейлі не вистачило, ми до-, добираємо із мультивітамінного комплексу. Перелічені всі ці, е, багато, от, наприклад, е, купрум, да, ну, залізо, мідь, марганець, цинк, є це в нашому екстракалі. Е, хром, фітокомпліт має, да? Е, і вітамін, до речі, тут теж є деякі. Шизандра, шизандра містить вітамін Б шість, С, вітамін Е, е, вміст селену, ім'юнбустер, тут є цинк, тут є вітамін Д, вітамін С і селен. Целюлоз наш містить, ем, калій, а я сказала, калій потрібний. Е, колаген містить також, дивіться, і вітамін Е, і біотин, і вітамін А, і цинк, і мідь, і селен.
Друзі, ну я думаю, що, але ж, але пам'ятайте, що це повинно бути що? Система. Система. Ми не покладаємо сто відсотків надії тільки на Гербалайф, але й не покладаємо сто відсотків надії на ліки. Так? Повинна бути система. Режим, режим сну, режим їжі, режим відпочинку. І все це буде приводити до того, що ваша підшлункова залоза буде виконувати, а її ще називають, до речі, значить, підшлункова залоза, це вже, знаєте, я готувалася до ефіру, наслухалась, начиталася всього. Тому один, з одного боку підшлункова залоза – це диригент нашого метаболізму, а з іншого боку підшлункова залоза – це орган довголіття. Отже, наскільки ви будете дбати про цей свій орган, настільки він вам дасть можливість зайти в ряди довгожителів. Бажаю всім міцного здоров'я. Я вимикаю запис. Вимикаю запис.